Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Перед вами орхідейка Карибська мрія. Пам'ятаєте вагітну орхідею? То була вона. Ну, це золота рибка або сурфсонг, як його називала до цього. Просто сьогодні поливала орхідейки, да, вирішила вам показати. Ось така ситуація з Карибською мрією. Жовтіє листочок, він мені не подобається, і ще один з другого боку теж жовтіє. Хоч він почав жовтіти із краю, але зазвичай такі листи я стараюсь зняти і подивитись, що там під тим листочком. Ну, скажу так, закрита система і старий квітонос. Я вже в попередньому відео казала, що мені не подобається заглиблювати орхідеї. Ну, тут така ось виявилась проблема. Зняла я сухий квітоніс, а там таке червоне, не знаю, що то буде, чи то її колір, але вирішила почистити і засипати топсіном. Так все виглядає після обробки. Зняла я два листочки, відірвала той квітоніс, прям таку дирку зробила. Ну, побачимо, далі буде. Вона дуже красива. Помітила, що мою колекцію потрошку їдять тріпси, вже обробляю від тріпсів. Ну і забрала кору з-під шийки, так як це закрита система, вона постійно волога, ця орхідея. Ну, якось так. <laughs> Наче зараз квітує, після цього не скинула цвітіння. Все добре. З оціночки куплена ця орхідейка десь осінню, я її купувала минулого року. Ну, як на мене, дуже така красива орхідейка. У мене колись вона була в колекції. Буде мене радувати, надіюсь. Ну, а це чармер, літній квітоносик. Ця орхідея впала з стільця і зламала цей літній квітонос. Відпала одна квіточка, він отак ось погнувся, я його підперла, але бачу, що діла не буде, та і квітне він уже довго, довго дуже. Тож вирішила зрізати і дати йому відпочити. І квітоносика він з цих 5 квіточок, яких з весни ще доростив, теж відсушує дуже швидко. Тож зрізаю квітоноси і дивлюсь, що там в горщику. Я його купувала квітучим, гарною рослиною такою пишною. Але потім в закриту систему я посадила, так як в мене був брак світла, я вже розказувала, він в мене почав жухнути. І я його пересадила в звичайну посадку. Посадила як могла.
Почав жовтіти листочок теж з краю, але почувається він чудово. Він багато корінців наростив в звичайній посадці і прийшов час його теж посадити в закриту систему. Визволила я ось ці корінці, якби вирізала, <laughs> можна так сказати, з горщика. Вдалося мені їх вийняти непошкодженими, і це чудово. Я як саджала в цю посадку, то я бачила, що там основа дуже низько. Я знала, що треба поливати знизу тільки обережно, щоб він не загинув. Ну і сьогодні вирішую його розділити. Витрусила всю кору, так як бачите, квітонос і внизу старий є, і цей листочок жовтіє. Ну, корінечко у нього чудово, ні одного гнилого корінчика не було, все ідеально. Єдине, що ось така велика довга шия, яка мені не подобається. Ну, якби я так можу сказати, що це виросла діточка з орхідеї з точки росту. Сьогодні, до речі, у Оксанки дивилась відео, то в неї там теж орхідейка видала з точки росту діточку. Орхідеї живучі. <laughs> Тож прийняла рішення його омолоджувати. До того ж, моя подружка Світланка давно хоче чармера і не може його <laughs> знайти, як би так сказати, то буде з пеньочка дітка саме для неї. Ну, дивлюся, що мені тут заважає. Так, прийшлось мені зняти і здоровий гарний лист, тому що він мені якби не подобав, ну, не було як зрізати нормально. Я зняла той здоровий лист і гарно роздивилася шию, де якраз таке чудове місце вийшло для зрізу. Є один здоровецький корінець, який був в посадці, і розкуклені корінці від шиї. Ну і такий гарненький пеньочок, з якого, я впевнена, будуть діточки. За верхівку трішки переймаюсь, так як повітряні корінці, і переймаюся, щоб вони добре адаптувалися у закритій системі. Ну, час покаже. Хоч корінчики я й оприскувала регулярно при поливі, ну, надія <laughs> в мене на отей один корінець, який був в посадці. Закріпила так, вийшла посадка збоку, щоб він не хилився. І засипала кору пінії. На дно керамзит і пінія.
Ну і пеньочок дуже чудовий, я засипала його шкурою. Я не пам'ятаю, начебто там теж пінія була, а може це був Royal Mix кора звичайна, я точно не пам'ятаю. Ну, ось так вийшло все. Теж закриту систему, бо мені так легше поливати. Якось я вже звикла, надіюся, так як з Карибською мрією більш ні з ким не трапиться, тому що я слідкую за тими квітоносами при посадці. Ну і помилуємося ще наостанок. Гарненько все вийшло. Надіюсь, все буде добре. Під попу керамзит поклала. Чудова посадка. Ну а вам дякую, що додивились це відео до кінця. Дякую за перегляд, за підтримку. Гарної тихої ночі бажаю, спокійної, безпечної. Та до зустрічі на каналі.